Саме головне і саме страшне — це коли людина в 21 віці, на жаль, стоїть на одному місці. Людина застряла між майбутнім і минулим і забуває в першу чергу про те, що вона живе в теперішньому часі. І будь-які дії, будь-які думки потрібно розраховувати на теперішній час. Не на майбутній, не на минулий, а на теперішній час. Бо кожна людина живе в теперішньому часі. Але якщо вона зупинилась, то, на жаль, це дуже погана тенденція. І таких людей дуже багато в будь-якій країні світу, коли людина просто зупиняється і зупиняє свій розвиток.